Компанія OpenAI викатила нову версію генератора відео Sora 2. І це просто вау! Це просто взрыв мозга, те, що вони зробили. Як можна генерувати максимально круті, реалістичні відео зі звуком, з музикою, з спецефектами і навіть зі своїм власним аватаром, ну і відчути себе актором того чи іншого фільму або комп'ютерної гри. Про все це ми з вами сьогодні поговоримо. Ну і найбільш важливе те, як в Україні отримати доступ до Sora 2. Про все це ми поговоримо з вами в цьому відео. З вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок, ну і поділитися цим відео з друзями, коментар написати. Ну а з вами Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global і IT компанії IT Global. Тому давайте погнали. І так, Sora 2. Що таке взагалі Sora? Sora – це генератор відео від компанії OpenAI, який в свій час наробив багато шуму, тому що компанія OpenAI тільки анонсувала, що вони там зробили якийсь відеогенератор, і всі почали різко ударилися в створення моделей для генерації відео. А зараз вони тихо, мовчки просто викатили відеогенератор, який вміє робити, от можемо навіть подивитися, такого роду відео. Все це з одного промпту на хвилиночку. Промпт виглядає ось таким чином. Маленький, простенький промптик, який генерує просто максимально реалістичні, класні, крутезні відосики.
Got a fun little on the easel today. We're painting Bob, painting Bob.
Це максимальний взрыв мозка. Тобто дуже-дуже реалістично, дуже круто. І що саме головне, все з одного промпту. Тобто я просто йому пишу, що я хочу згенерувати. Наприклад, дівчина біжить по пляжу і співає українську пісню. Все, чекаємо пару хвилин, воно у нас додавалося в чергу, і ми отримуємо готове відео, яке у нас генерується в нашу галерею. Я вже цим всім покористувався. Я бачите, я вже нагенерував кучу відео з своїм аватаром, про це ми далі поговоримо, і це виглядає ну просто бомбічно.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
І ще багато такого роду генерацій я тут наробив. Ось одна така відсилка. Хто вгадає, пишіть в коментарях. Developers, developers, developers. І це просто з одного маленького промптику. Я зараз вам просто його покажу. Ви от дивіться, промпт, який виглядає, ну тут трохи він довший, я його розписав через ChatGPT, але загалом промпти робляться, ну, максимально маленькі. Він на основі маленьких, звичайних промптиків генерує нам крутезні відео з реалістичними або анреалістичними персонажами, з максимально крутим звуком, з максимально крутою картинкою, яку не стидно показати. У мене тут ще багато драфтів, які мені стидно показати, тому я вам їх поки що всі не включаю, але от зараз почекаємо дівчину, яка біжить по пляжу. Бачите, він її генерує. Ну, приблизно так само, як ChatGPT генерує зображення. І на виході ми отримуємо ось приблизно щось таке. Так, чекаємо, коли він його нагенерує. Поки покажу ось таку штуку.
Yes, I understand. The report will be on your desk tonight, all right?
З вас лайк за такий крутий танець.
Yes, I understand. The report will be
А тим часом він згенерував дівчину, яка біжить по пляжу.
Біжу по піску, як по хмарі, слід мій стирає вода, сонце пірнає у хмари, але в мені ще весна, легкі, як пір'я думки. Знає, біжу по піску, як по хмарі.
Let's hunt. Stay down.
Ігрові персонажі. Зі спецефектами, з танцями, з слоу-моушеном.
Let's hunt. Stay down. In, fireball out, nice burn, freezing the front line. Now, enemy chain lightning, watch it jump, beautiful, meteor incoming, boom, that's a wipe.
Стрім
Finish with the vortex, push, and done. Board clear. In.
з фоновою музикою в супермаркетах.
Shashlik, almost ready. Can take it off now. Look at that crust.
Шашличок.
Smells incredible. Taking it off the skewer, straight into the bowl with onion. And now barbecue sauce from Pripravka. I like this one. Thick and rich with a hint of shashlik. Almost.
І насправді це тільки маленька частина з того всього, що він вміє генерувати. Тому давайте розберемося, як його в Україні запустити, як можна його використовувати. Ну і далі поговоримо про те, що він ще може, тому що генерувати відео з собою зараз відбувається просто в один клік, в прямому змісті цього слова.
І так, як запустити Sora в Україні? Перше, на сьогодні, на момент запису цього відео, вона працює тільки в США та Канаді. Відповідно, логічно, нам треба отримати VPN і переміститися неочікувано в США або Канаду, тобто на той континент. VPN-ку вибирайте, яка вам більше за все подобається. У мене включений на сьогодні, я знаходжуся в цей момент в Майамі, і, відповідно, ну, через VPN, звичайно, знаходжуся в Майамі, так я в Києві, але він таким чином вже розуміє, що я там. Перший момент. Другий момент. Для того, щоб запустити Sora, ми заходимо на сайт sora.chatgpt.com. Нас зустрічає нова Sora, ми можемо залишитися на старій версії і працювати зі старою, або перейти в нову версію. Але для того, щоб перейти в нову версію, нам треба отримати інвайт-код. Тобто оцей інвайт-код, він, нажимаємо на кнопочку і вводимо його сюди. Один інвайт-код я залишу в цьому відео, і, відповідно, ви зможете його використати, тому дивіться, щоб не пропустити той момент, коли я його засвічу. Тому, надіюся, комусь сьогодні повезе. Вводите цей інвайт-код. Після цього, після того, як ви ввели даний інвайт-код, вас просто перемістить в ось такий інтерфейс. І у вас вже буде абсолютно нова Sora, з якою ви зможете працювати. Виникає логічне питання, звідки взяти ці інвайт-коди? Як я вже сказав, один інвайт-код я залишу в даному відосику, а інші треба звідкись взяти. Коли ви отримаєте інвайт-код, у вас будуть 4 додаткові інвайт-коди. Тому за те, що ви отримали класний відосик, за те, що ви дізналися, як власне підключитися, я рекомендую вам в коментарях написати один інвайт-код і відповідно поділитися з іншими учасниками. Таким чином, у нас в коментарях буде ряд інвайт-кодів, які ви можете затестити. Обов'язково, якщо ви його використали, пишіть, що він вже використаний, і відповідно, щоб інші учасники могли скористатися новими інвайт-кодами. Тобто це перший варіант, як отримати інвайт-код. Тому я один даю, ви даєте свій, і так нас буде більше, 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 а так як у нас канал один з найбільших, то я думаю, що сила нашого ком'юніті дозволить всім українцям отримати доступ до Sora 2. Це перший момент. Другий варіант. Як ще можна отримати інвайт-коди? Заходимо на сайт OpenAI, спускаємося в самий-самий низ, і в самому низу у нас є посилання на Discord. Тобто заходимо в Discord компанії OpenAI, і в Discord, що ми далі тут робимо? Підключаємося, проходимо верифікацію і далі шукаємо в списку Там, де говорять про Sora. Тобто тред, який називається Sora 2. От Discuss Sora 2. Ось тут комунікуєте і час від часу сюди закидують різні інвайт-коди, якими ви можете скористатися. І, відповідно, отримуєте собі інвайт-код. І таким чином також ще один з варіантів, як можна отримати інвайт-код для доступу до Sora 2. Тому три варіанти. Перше. Бути першим, хто отримає інвайт-код від мене. Поділитися як мінімум одним інвайт-кодом в коментарях. Відповідно, варіант другий – взяти з коментарів. І варіант третій – зайти в офіційний Discord і взяти звідти інвайт-код. Красота, красота. Взяли інвайт-код, зареєструвалися, запустилися і отримуєте готову Sora 2, яку ви можете запускати з десктопа. Ну, тобто, власне, через браузер. Тепер давайте пройдемося по інструкції з використання Sora, як писати промпти і які можливості вона дає. По-перше, є дві версії. Є версія в браузері, яку ми з вами вже дивилися, і є версія в мобільному додатку. На сьогодні це App Store. Ви можете завантажити собі її з американського App Store, тобто вам треба бути, щоб регіон вашого мобільного телефону був United States, і в такому випадку ви можете її завантажити. Що нам дає мобільний додаток? От це якраз і той феномен, що зробила компанія OpenAI. Вони зробили надзвичайно зручний UX, в якому ви легко можете створювати відосики. По-перше, це все безкоштовно на сьогодні, доки вони його не викатили в паблік на весь світ. І тому можете генерувати майже скільки завгодно відео в день і з різними персонажами, з різними аватарками і різного роду відосики. Це один важливий момент. Другий важливий момент: тільки через даний мобільний додаток можна створити так званий камео. Що таке камео? Дивіться, бачите, добавити камео. І в мене тут є список різних таких аватарчиків, в тому числі і мій особистий. Тобто ми можемо вибрати аватар, на основі якого ми хочемо згенерувати наше відео. І таким чином фактично оцифрувати себе, і на основі себе можна щось згенерувати. Для того, щоб це зробити, нам треба мобільний додаток. Через мобільний додаток ви проходите певну верифікацію, і, відповідно, пройшовши цю верифікацію, треба помахати головою, треба поговорити там, проговорити декілька чисел, і, відповідно, пару хвилин і у вас буде створений ваш аватар, і на основі вашого аватару вже можна створювати різного роду відосики. Відповідно, далі що відбувається? Далі відбувається саме цікаве. Ви можете створювати відеоаватари з собою і можете підключати інших публічних аватарів, які доступні. Тобто, я можу написати, що, наприклад, я жме руку, наприклад, Сему Альтману, і разом сідають в Космічний шаттл і летять в космос. І таким чином я зараз створю відосик, в якому буду я, в якому буде Сем Альтман і в якому ми полетимо в космос. Натиснув Enter, пару хвилин, він почне, бачите, додав в чергу і почне, відповідно, робити генерацію. Це перший момент. Далі, дивіться, що ми ще тут маємо. Зверху ми можемо, ну, власне, вибрати ці камео. Також ми можемо додати зображення, на основі якого ми будемо генерувати новий відосик. З зображення він не передає аватари, тобто, якщо ви скинете зображення там себе чи когось іншого, з ким ви хочете згенерувати, він получиться взагалі на себе не схожий. Я пробував, тестував, воно не зовсім те. Відповідно, тому треба, щоб вибирати от саме реальних аватарів, і в такому випадку все вийде непогано. Наступне, в налаштуваннях ми можемо вибрати орієнтацію портретну або ландшафтну. Ну, в даному випадку у мене горизонтальна. Давайте я створю ще щось портретне. Ну, давайте знову ж таки. Михайло так прилітає на зеленому драконі і здоровається з Семом, який сидить на синьому коні. Фентезі, тайм-лапс, швидка музика. Ну, тут прям активно, активно, активно. І, відповідно, він таким чином зараз генерує якусь фентезійну історію. Тобто ми таким чином можемо генерувати різного роду собі відосики, як горизонтальні, так і вертикальні, з різними персонажами або без персонажів, просто на основі нашого промпту українською мовою. Тобто ми просто описуємо, що ми хочемо побачити. Бачите, я прості промптики написав, зараз почекаємо пару хвилин, і він нам все це згенерує. Да, насправді пару хвилин, тому що в нього не виходить це генерувати, ну, максимально так дуже швидко. Генерує все з музикою, тобто я, бачите, мишку навів, і він починає говорити.
Can't believe I'm standing in line with you right now.
Знову ж таки, різні абстракції, губка Боби. Взагалі максимально популярні були відосики з Пікачу. От Пікачу він генерує прям один в один, різних персонажів таких мультиків він генерує, ну, майже один в один, і воно виходить, ну, дійсно з такими всями спецефектами, з таким голосом, ну, прям дуже-дуже ефектно. Я коли отримав доступ, я просто просидів 4 години тим, що я створив різні відоски, я там дуже багато повидаляв, які я не хочу нікому показувати, в тому числі собі, але воно виходить дійсно класно, дійсно якісно. Або з телефону, або з мобільного, або, як бачимо, з веб-версії ми його просто прописуємо і отримуємо класні собі відоси. І оце тепер подумайте, як наскільки просунулась вперед, власне, кіноіндустрія, наскільки легко зараз буде створювати різні, по-перше, фейки. Ну, тобто діпфейки зробити дуже легко, тому ревнивим чоловікам або ревнивим дівчатам, ну, треба буде дуже сильно задуматися над своєю поведінкою, тому що зараз дуже, дуже дійсно багато фейків, особливо, що стосується публічних осіб. Це перший такий нюанс, на який слід звертати увагу. Як відрізнити? Дивіться на артефакти, дивіться на те, що воно не все ідеально виходить. От, і тому його, в принципі, можна відрізнити. Плюс сама АІшка, вона коли генерує, вона вшиває певні вотермарки, і тому інша АІ може це відрізнити, що це, власне, згенеровано штучним інтелектом. Далі, другий момент, різні перебивки, різні вставки. Якщо, наприклад, ви записали відосик, і у вас щось не клеїться дві сцени, і треба якусь зробити перебивку або щось сказати, штучний інтелект. Взяли, додали, що треба посередині, згенерували якусь перебивочку швиденько, і вона у вас класно, реалістично, в класній якості, тому що це все можна довести до 4К, навіть до 8К, і дійсно круто і ефектно. От, більше того, компанія OpenAI хоче з цього всього зробити свого роду як новий TikTok. Тобто, от вони, бачите, навіть створили, власне, побудували, вірніше, таким чином сторінку, що у вас є ваша персональна сторінка, ви можете підписуватись на когось, на вас можуть підписуватися, лайки ставити. Ну і вся лента, вона виглядає як лента того ж Instagram або лента того ж TikTok. Тому я думаю, що найближчим часом можна очікувати вже від компанії OpenAI певну таку соціальну мережу, власне, по генерації, в даному випадку, відосиків, по генерації зображень, я думаю, ми отримуємо, по генерації музики найближчий час ми отримуємо, тому що поки що вони згенерували і текст, і зображення, і відео, але якогось класну музичну модельку ми не отримали. Навіть, ну, генерація голосу є, генерація, як бачимо, є, генерація голосу у нас є, а як бачимо, генерацію музики він теж може робити під відповідний відосик, тому я думаю, що найближчим часом ми отримаємо ще одну модельку від компанії OpenAI для генерації музики, яка буде конкурентом того ж самого Suno. Тому чекаємо, тобто є два варіанти: або OpenAI купить Suno, або він зробить його конкурента і запустить ще одну свою крутезну модель. І так, відео згенеровані. І що ми зараз маємо? Давайте подивимося перше.
Here we go.
Sam. Excited to do this.
Let's go.
Straps on.
Yep.
Ready? Control. We're set for launch.
Here we go.
3, 2, 1, ignition.
Whoa, feel that push.
We're on our way.
Look at that view.
Sam.
Дивіться,
Excited to do this.
Let's go.
дивіться, ви просто дивіться.
Straps on.
Yep.
Ready? Control. We're set for launch.
Це просто капець.
Here we go.
3, 2, 1, ignition.
Whoa, feel that push.
We're on our way.
Ну і давайте фентезі.
Hey, Sam!
Quite the view from up there.
Michael!
That entrance on the dragon was wild.
Thanks. Your blue horse is beautiful. Looks right at home in this valley.
Це
Hey, Sam!
Quite the view from up there.
просто щось з чимось.
Michael!
That entrance on the dragon was wild.
Thanks. Your blue horse is beautiful. Looks right at home in this valley.
Просто щось з чимось. А відповідно те, як користуватися штучним інтелектом, як правильно писати промпти і які ще можливі кейси з використання штучного інтелекту в різних напрямках бізнесу, починаючи від SMM, HR та рекрутингу, для лідерів бізнесу, продажах, райтингу, автоматизації, використовуючи N8N, і про те, як стати дійсно справжнім таким контекст-інженером, який знає нішу, який знає, як керувати штучним інтелектом і знає вибрати правильний інструмент для того, щоб створити ту задачу, яку він хоче. Власне, все це ми навчаємо на курсах Web3 університету Learn to Earn Global. Всі посилання на Sora, на навчальні курси є в описі до цього відео, тому підключайтеся, додавайтеся і використовуйте круті генерації, власне, створені штучним інтелектом. Діліться ними в нашому Telegram-каналі і будьте успішними. Чекаю вас на курсах і класних вам генерацій. З вами був МихайлоПацан.